Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня журавлина.
Кажуть, що він не писав, а виспівував свої твори. Недарма на кожен із них складено по кілька пісенних композицій. Днями виповнилося рівно півтори століття, як великий кобзар знайшов свій спочинок у місці, що означив у заповіті. Помер він у далекому Санкт-Петербурзі, та його друзі зробили все, аби видатний поет, зрештою, навіки з'єднався зі своєю батьківщиною, так, як він того хотів. Широкополі лани та ревіння Дніпра – все стало чути безсмертному Шевченку з Чернечої гори. Годину спомин з нагоди цієї події влаштували у Бердичеві місцеві бібліотекарі разом із представниками влади та громадськістю міста. Згадували Кобзаря, читали його твори.
Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й повірив, і учивсь, і виучивсь. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми ж не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою.
До вуст, до чола, до його очей звернуті погляди нащадків. Вони клянуться Шевченкові у любові і стверджують, що у сторінках Кобзаря черпають наснагу до подальших звершень. Хтось сказав, згадують, що справжня поезія спонукає викривати та засуджувати несправедливість у суспільстві. Так ось, Шевченко справжній. Його творіння можна знайти у різних куточках планети, і вони досі вчать, як гідно прожити у цьому світі тисячам її мешканців.
За свого життя його мрією було збудувати хату на Україні. Цього він не зміг зробити самостійно. За нього це зробили його друзі. І Чернеча гора стала горою Тарасовою. А храм Шевченку будують всі українці, всі свідомі українці різних поколінь. До Шевченка ми приходимо не тільки в день його народження чи в його дні пам'яті. Шевченковим словом ми спілкуємося щоденно. Саме його поезія, його проза і пісня підкреслює велич українського слова, виховує справжніх патріотів нашої України.
Вони обіцяють, що не дадуть вмерти його імені. Все нові й нові сторінки відкриває бердичівська молодь у Кобзареві. Не просто зізнаються пропустити скрізь себе усі думки про вісника волі, але існує чітке розуміння, що Тарас поклав життя заради свого народу, а значить і заради цих дівчат і хлопців. Отже, книга, що стала настільною для сотень українців, має стати такою ж і для них.
Де б не був Шевченко, у неволі казематів чи в блискучому Петербурзі, Україна, її пейзажі, її люди з'являлись йому Він ні на хвилинку <clears throat> не забував свою обездолену батьківщину, болючий уламок в серці – Україна. Він сумував за нею, за її, за, за її вишневими садками, за мелодійними піснями. Сумував, бо обідрана сиротою над Дніпром плаче. Сумуємо і ми за великим Кобзарем, адже не так багато письменників вплинуло на формування національної свідомості, на духовний розвиток українців.
У дні, коли говорять про Шевченка, часто згадують слова іншого символу українства Івана Франка. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа, писав про Тараса Каменяр. Був кріпаком, а став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, свіжі і вільні шляхи професорам та книжним ученим.
А душу лікував, як рану, а доля снилась, як сестра. Він повернувся з-за Аралу, немов до батька, до Дніпра. Тепер з високих круч до світу щодня звертається Тарас, і душу в пісню оповиту звіряє кожному із нас.